Скептики говорили, що цих людей, вони недоторканні, до них не можуть бути ніякі питання, тому що їх кришує е, пан Єрмак. Питання у мене зараз, а чому зараз не мож, неможливо кришувати їх? <laughs> До цього кришував Єрмак, зараз типу, типу вони кришують. Дуже багато що кажуть, що як це можна бути, що так сталося. Я можу нагадати також, дуже багато е, до, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки, я зараз не хочу бути нічим адвокатом. Але хочу нагадати, що дуже багато було контрактів, які були не виконані в часи е, пана Порошенко. Наприклад, там також як працювала пан Пашинський, його команда, його компанії, які отримали вони е, тендери, як і, і на постачання їжі, і на постачання зброї. Це ж була така дуже е, узка така тусовка, які сиділи на цих тендерах. Я вважаю, що якщо це люди не змогли організувати якість продуктів, це буде харчування або одяг, вони повинні нести обов'язково відповідальність. Байдуже, яка прізвище цієї людини. Я вважаю, це повинно бути так. Впевнений, що у цього подонка був сто відсотків хтось, хто допомагав, такий як Пашинський. Я не знаю, до кого ця людина має відношення, і не хочу знати. Якщо ця людина має відношення до офісу, хай всіх сажають в цьому офісі президента. Я не знаю.
Ну так.
Я вважаю, що людина, яка краде гроші в нашій країні, він повинен обов'язково бути за ґратами. Точка. Що з ними зробити? Я вважаю, потрібно повернути все країні, все державі.
Ну так, так, має бути конфіскація.
Забрати, і не тільки в них забрати, а забрати у ближайших родичів, які, що вони мають, які мають дружину і маму мільйонерами, які не працювали ніколи в житті ніде, а, і вони, дружина і мама мають дуже багато е, нерухомості. А ця, ця людина, наприклад, який працював в Міністерстві оборони, е, все переоформив на них, і ми це можна відслідкувати, чи сьогодні це можливо. Якщо це відбувався таким чином, то я вважаю, що повинна обов'язково повернутися вся ця нерухомість е, в державі. Ну а як? Це дуже розумні люди. В першу чергу, що вони потребують, це справедливість. Розумієте? От коли є справедливість, вони готові робити все. Тому потрібно, щоб це люди дійсно бачили. Розумієте, коли людина виходить, міністр фінансів, і каже, я не розумію, на ви що донатите, тому що я забезпечив, у нас забезпечено Зе Ес У. Ну це для мене дивно.